Ваші стопи заземлені і золотим корінням вони охоплюють ядро землі. Матінка земля з кожним вдохом і видохом ще більше зміцнює свою присутність і материнську, люблячу допомогу у позбавленні від того, що обтяжує, що вже не потрібно. Зверніть увагу на своє серце. Тут і зараз яскраве проміння нашого центрального сонця, Геліос, направляє свою яскраву люблячу енергію.